Служу народу України.
Молодшому сержанту Денису Роману Івановичу.
Сержант Гонюкова Марія Олександрівна.
Я же знаю, мужики, боевой у нас народ, не помрем, так значит, будем жить. Пишеш, пишеш тому, що хочеш вилити це все кудись, якось розповісти в такому стислому, може, варіанті про щось таке велике і дуже значиме. Цю пісню, яку я останню співав, це в підвалі ес бе у було. Такий клаптик паперу, пам'ятаю, десь карандаш знайшов якийсь, я так записував. Він так зі мною, ну, при обміні так привіз, а потім переписував ці строки, там ще доробляв трохи.
Определенный сценарий мы составили. Вот. Мне втройне приятно, что люди, которые были в Иловайске, продолжают воевать, продолжают отстаивать нашу независимость.
Багато людей на сьогодні, більше двох тисяч в Збройних силах, в інших військових формуваннях, які захищали нашу державу, вже не з нами. Я попросив би вас хвилиною мовчання згадати про тих людей і вшанувати їх пам'ять. Дякую. Ситуація напружена. Ворог веде себе неадекватно. То, що мирні пропозиції всі, які запропоновані, ним не дотримуються. Застосовують по нашим підрозділам артилерійські системи, застосовують танки. Сьогодні навіть на ранок вже з п'ятої години ранку є випадки, зараз от по тому проводить розслідування спільна комісія і все. Є інформація, що застосували навіть реактивні системи залпового вогню.
І пресвятим, і благим, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, вічний покой.